Номер 1006, сторінка 222. Напиши два правильних і два неправильних дроби, для кожного з яких сума чисельника і знаменника дорівнює 8. <clears throat> Нам потрібно написати два правильних і два неправильних. Отже, записуємо правильні дроби і неправильні. <clears throat> Для кожного з яких сума чисельника і знаменника дорівнює 8. Якими числами двома ми можемо записати суму 8? Виділимо собі збоку місце і записуємо. 8 можна записати як 1 додати 7, 2 додати 6, 3 додати 5 і 4 додати 4. Все, далі в нас буде 5 додати 3, 6 додати 2 і 7 додати 1. Але від перестановки доданків сума не змінюється. Маємо 1, 7, 2, 6, 3, 5, 4, 4. Два правильних дроби. У правильного дроба чисельник повинен бути менший за знаменник. Тобто всього можливо три випадки. 1 сьома, 2 шостих і 3 п'ятих. Записуємо два будь-яких з трьох можливих випадків. Наприклад, записуємо 2 шостих, 3 п'ятих. Ну, я запишу ще третій, 1 сьома. Ви записуєте будь-яких два. І неправильні дроби. У неправильного дробу чисельник повинен бути більший за знаменник або йому дорівнювати. Тобто неправильним буде 4 четвертих, 5 третіх, 6 других, 7 перших. Ви вибираєте будь-яких два із запропонованих.